Доброго дня, шановні аграрії! Сьогодні друга декада червня місяця, і ми з вами перебуваємо на локації АгроАрена Умань. Я стою біля стенду із технологією вирощування кукурудзи, і сьогодні я хотів би вам продемонструвати найбільш ефективніші схеми захисту даної культури по різних попередниках. Це буде соняшник і це буде кукурудза як вирощування монокультурне. Тому досить коротенько, на всіх варіантах був висяний ДКС 4598 з густотою 68 тисяч. Дата посіву 3 травня. Відповідно, 12 травня ми отримали сходи. Попередник відразу ж буде соняшник, і потім оглянемо на попереднику кукурудза. З обробітку ґрунту тут як основний була проведена оранка, відповідно, де під оранку було внесено комплекс живлення, це діамофоска 100 кг на гектар. Далі ми ще додали карбаміду 240 кг на гектар, і в загальному в нас формула склала близько 130 кг азоту, 30 фосфору і 68 калію. В принципі, також ми застосовували цинк, оскільки ми тут демонструємо вам тільки інтенсивні технології вирощування даної культури. Тому, як ви бачите, в нас тут є практично 8 варіантів захисту, але я сьогодні хотів вам продемонструвати кілька найбільш ефективних, які дозволять проконтролювати всю падалицю соняшника, дводольні та злакові види бур'янів, як після одного попередника, так і після іншого. Це та схема захисту, яка дозволить вам зберегти поля в чистому вигляді аж до збирання. Тому давайте перейдемо безпосередньо до огляду даних варіантів. До вашої уваги перший варіант захисту – це комбіноване застосування гербіцидів досходово або після посіву Мерлін в нормі 100 грамів на гектар і в подальшому у фазі В3-В5, тобто 5-7 справжніх листків, застосування лаудісу у нормі 0,45 кг на гектар плюс додавання прилипача Меро у нормі 1,5 літри на гектар. Наголошую вам, якщо ми хочемо поборотися проти падалиці соняшника і ми розуміємо, що в минулому році були дуже великі втрати, ми обов'язково маємо комплексно попрацювати, тобто двократно гербіцидом. Однократно, на жаль, як показує практика, в нас не вдається. Тому давайте подивимося, як спрацювала дана комбінація. Ми можемо бачити на першому варіанті, що досить багато є присутньо соняшника, який вже догорає. Відповідно, за допомогою мерліну ми втримали першу хвилю. Діюча речовина ізоксафлютол прекрасно контролює соняшник, який починає сходити через кореневу систему за допомогою того, що під дією вологи та мікроорганізмів перетворюється ізоксафлютол в дикетонітрил. Ізоксафлютол контролює в верхньому шарі Забур'яненість, дикетонітрил мігрує по профілю і блокує розвиток бур'яну або падалиці через кореневу систему. Ну і, звісно таки, оскільки в нас в цьому році було досить сухо в травні місяці, тобто після застосування ґрунтового гербіциду не було жодного продуктивного опаду, тому не можна сказати, що він на повну потужність спрацював. Але, по крайній мірі, це дозволило контролювати перші хвилі забур'яненості, що в подальшому лаудіс, коли внесений був, не було достатньо великої чисельності бур'янів і кукурудза не відчувала конкуренції з боку бур'янів. Тому вашій увазі ви можете бачити чистоту міжрядь на обробленій ділянці і також можете бачити, яка чисельність бур'янів як соняшника, так і лободи, мишію та інших видів бур'янів присутня на контролі. А наразі ми переходимо на ще досить цікавий варіант захисту, який досить часто користується популярністю на західній та північній частині кукурудзяного поясу, тому що дана схема має досить багато переваг, коли в нас достатньо все-таки вологи у верхньому шарі ґрунту після застосування досходового гербіциду. Наступний варіант захисту – це досходове застосування аденго в нормі 0,35 літрів на гектар і у фазу В3-В5 застосування лаудісу в середній нормі 0,45 кг на гектар плюс прилипач Меро в нормі 1,5 літри на гектар. Тобто за допомогою аденго ми контролюємо вихід першої падалиці соняшника, амброзії, дводольних видів бур'янів та злакових. І оскільки ми тут не плануємо повну норму, а всього-навсього половину, то ми передбачаємо ще після сходове застосування, вже коли ми працюємо по слідуючих хвилях соняшника, знову ж таки того самого, або якщо в нас недостатньо вологи і ґрунтова схема не допрацювала, то ми можемо це все підчистити за допомогою даної схеми. Також ця схема буде досить популярна для тих, хто вирощує кукурудзу на поливі, коли достатньо вологи, і ми розуміємо, що там все-таки бур'ян буде сходити доволі великий проміжок часу. Тому в комбінації це дозволить нам захистити посіви аж до збирання. Ви можете бачити знову ж таки спалюючий ефект комбінації бур'янів як по падалиці соняшника, так і по злаковим видам бур'янів. Те, що не можу сказати на контролі. На контролі присутня досить велика кількість, знову ж таки, того самого соняшника, лободи, щириці, мишію, курячого проса. То все те, що робить, не дозволяє розкривати потенціал того чи іншого гібриду в кліматичній зоні. Також звертаю вашу увагу, що там, де кукурудза захищена і немає присутності бур'яна, вона доволі здорово себе почуває, незважаючи на спеку, яка на сьогодні присутня в червні місяці.
Не те, що не можна сказати про контроль. Там уже кукурудза скручує листя і хоче зменшити свою транспірацію, зберегти вологу для того, щоб себе охолодити. А також пропоную вам розглянути ще кілька варіантів захисту, якщо у вас попередником не є соняшник, а є, наприклад, кукурудза, озима пшениця, ячмінь або ж ріпак. Тому запрошую до перегляду. Наступний варіант захисту доволі цікавий, оскільки якщо, наприклад, ви вирощуєте кукурудзу, висіваєте її і не бачите доцільності в застосуванні ґрунтових гербіцидів через відсутність вологи в 0,5-сантиметровому шарі ґрунту, то в нас є досить зручний для вас гербіцид Аспект Про. В складі його входить діюча речовина тербутилазин та флюфенацет, яка контролює як дводольні, так і злакові види бур'янів. Тобто тут ми зімітували раннє посходове внесення, коли відсутня волога, розуміємо, що ґрунтовий гербіцид працювати не буде. І як тільки в нас з'являється перша хвиля бур'янів, як злакових, так і дводольних, то практично по шилу ми вносимо Аспект Про 2,5-2,5 літри на гектар. Як ви бачите, що за моєю спиною доволі чисті міжряддя, незважаючи на те, що досить велика посуха і присутні великі тріщини, ми можемо сказати, що продукт працював тільки контактно, тобто по тим бур'янам, які були присутні. Ґрунтової дії, на жаль, не було, тому що не було умов для цього. Але, по крайній мірі, це вистачило для того, щоб проконтролювати всю ту переважну більшість бур'яна, яка зійшла в першу хвилю. І ми можемо бачити, що на контрольній ділянці, якби ми не внесли даний гербіцид, то було б в нас дуже багато присутньо в посівах лободи і знову ж таки злакових видів бур'янів. Попрацювати в комплексі. Запрошую до ще однієї зі схем. Дана схема буде цікава в першу чергу виробничникам, які мають досить сильне забур'янення злаковими видами бур'янів. Тому в першу чергу я рекомендую вам застосування харнесу в нормі 1,8 літра на гектар. Не 2, не 2,5, не 3 літри. 1,8 достатньо для того, щоб проконтролювати злакові та деякі дводольні види бур'янів на перших етапах росту і розвитку кукурудзи. В подальшому ми це все підчищаємо за допомогою середньої норми Лаудіса, відповідно в рекомендованих нормах, і маємо ось такі чисті посіви. Тому звертайте, будь ласка, увагу особливо тих, в кого дуже багато злакових видів бур'янів. Ви можете бачити чистоту міжрядь за моєю спиною, і якби ми, наприклад, не проводили захист на контрольній ділянці, відповідно можете бачити, що дуже велика чисельність бур'янів, яка б не дозволила нормально і комфортно почувати себе культурі, коли вона закладає генеративний орган. І ще пропоную один з варіантів, який рахується класичним в технології вирощування кукурудзи. Будь ласка.
Це, звісно ж таки, варіант із застосуванням Майстер Пауер в нормі 1,5 літри на гектар. На сьогодні ми маємо 2 тижні після застосування, тому повної картинки ви ще не можете бачити, тому що повна загибель бур'янів при застосуванні Майстер Пауер відбувається на протязі 3-4 неділь. Але звертаю вашу увагу, що присутня доволі висока ефективність проти злакових та дводольних видів бур'янів. І ви це можете бачити в порівнянні з контролем. Тому, шановні аграрії, запрошую вас разом розкривати високий потенціал гібридів бренду Декалб з преміальним захистом за допомогою гербіцидів компанії Bayer. Я вам дякую за увагу та до зустрічі в полях.